Класична йога на західний лад. В Івано-Франківську її популяризують у школі йоги. Сьогодні тут займається близько 200 учнів. Термін йога відомий майже кожному, але що це означає насправді, мало хто знає. Переважно йога асоціюється із надлюдськими здібностями, людьми, які ходять по розпеченому вугіллі, сплять на цвяхах та ковтають шпаги. Для інших це фітнес чи лікувальна фізкультура. Всі ці складові у йозі є, але це скоріше практична філософія.
Йога – це не релігійна система, це скоріше філософська технологія, тісно пов'язана з філософськими складовими, в яких в подальшому базувалася індійська думка. Це є практична дисципліна, скоріше схожа на наукову дисципліну, чим на релігійно-обрядову.
Не людина обирає йогу, а йога людину. Вона здатна перевернути її внутрішній світ. Йога, якій щонайменше 5000 років, до дрібниць продумана система всебічного саморозвитку людини, не лише фізичного тіла, а й психіки та душі.
Людина приходить за одним, а отримує багато бонусів. Тобто вона вирішує свою насущну проблему і розуміє, що є багато додатків, які йога їй сприяє в цьому. Тобто це перевага йоги, вона комплексна. Йога – це та система, яка не відкриває чогось нового в людині. Вона скоріше створює умови для звільнення людини, так, для розвитку.
Без спокою і розслаблення немає йоги, втім для більшості саме це на початках важко дається. Свою популярність йога отримала завдяки феноменальній ефективності і результативності. В цьому учні школи, незалежно від того, хто скільки нею займається, вже переконалися.
Я в декретній відпустці. І після народження дитини, як кожна жінка, втрачає форму. І чому мене зацікавила йога? Тому що йога не має конкретної мети і можна поступово приходити до фізичної форми.
Це чудова практика для профілактики здоров'я. Ну і крім того, здобула внутрішню рівновагу, тобто це насамперед духовна практика, а потім вже тілесна.
Катя Масляк, школярка, досі займалася танцями, ходила у спортзал. За неповний місяць зрозуміла, лише йога здатна принести їй духовне піднесення.
Після йоги у мене все розклалося по поличках, так як зробився порядок в голові. Коли заходиш в зал, це відразу якийсь інший світ, це всі думки залишаються за дверима, ти не думаєш ні про які проблеми. Релаксація, яка надзвичайно допомагає, я виходжу з цього залу настільки піднесеною людиною, так ніби я насправді десь там злітала до неба. Це дуже-дуже класно.
Йога змінює людей вже після першого заняття. Вона дарує відчуття легкості, спокою та, найголовніше – переосмислення свого внутрішнього «я».